Тож, ретеншен – це про цифри чи про емоції?
Ретеншен – це про цифри.
Яка твоя улюблена ігрова механіка?
Лутбокси.
Мені подобається, що кіндер яйце – це перший лутбокс, на який нас всіх підсадили ще в дитинстві.
Ну так, це точно.
Так, наступне питання. Яка перша емоція у гравця після великого виграшу, на твою думку?
Це великий, дуже великий сплеск дофаміну. Мозок прямо збуджується, і оця лобна доля, якщо і на неї дивитись на МРТ, це буде калейдоскоп.
Клас. Тут я дуже згодна. Гравчиня чи гравець? З ким тобі важче комунікувати як людина, яка працює в казино?
Якщо така прям дуже-дуже коротка, швидка відповідь, то це важко комунікувати з людиною, коли ти не розумієш її запитів. По ту сторону екрана може бути і гравець, і гравчиня, це вже похідні.
Угу.
Але перше, що створює блокер, це коли ти думаєш, що гравець прийшов, щоб виграти, а він насправді закриває інші свої потреби, про які ми пізніше поговоримо.
Пуш чи імейл?
Просто нарахуйте в особистий кабінет.
Боже, це топ. Якщо казати про твій стиль роботи, ти обереш метафору ранкова кава чи нічна компанія?
Плачу, сльози течуть, бо працюю зараз з 7-годинною різницею не в мою користь. Тому для мене міти о 6 ранку і смак кави, коли ти ще не завжди встиг умиватися, так, це все ж таки ранкова кава.
Перше ти помічаєш, коли приходиш в нове для тебе казино. UI, UX чи бонуси?
В першу чергу, це наскільки легко мені знайти гру, тому так, це UI UX.
Згодна з тобою те саме. Люблю, коли все зручно і понятно, і нема оцього біга з препятствиями.
Бо коли ти заходиш на онлайн казино, де одразу купа попапів, ось тобі бонус, ось дивись фріспіни, а отут покрути, ти думаєш, боже, я ж гру прийшов знайти, де ця кнопка?